23 березня це для мене вже такий день, знаєте, як ти проснувся від того, що гудять якісь машини. І я виглянув з поверху, а стоїть бронетранспортер рашистський і кулемет дивиться на вікна. І все подвір'я оточено рашистами. Ми вийшли з будинку, потім побачили, що все оточено подвір'я, до зубів озброєних військових, що бронетранспортер не один, а це великий КАМАЗ, а ще два менших. Вони змусили йти в будинок, обшукали його, потім сказали: «Виводім». І забрали мене, привезли сюди в Херсон. То я фактично, знаєте, ситуація <laughs> така, я от розповідаю вже не перший раз про це, вона наскільки абсурдна, що в тебе вроді страху немає. Ти розумієш, що ну це до тебе приїхали тебе забирати, ти щось вчинив таке, що така сила людей, ну Бен Ладен якийсь, а знаєте, там, який підривав мости там чи щось. З іншого боку, ну, здавалося, що це фільм якийсь знімається, що скажуть: «Стоп, мотор», все виключиться і скажуть: «Все, можете відпочити».